Комплект ГРМ фірми Gates на Daewoo Matiz з бензиновим двигуном 0,8 літра. Упаковка промаркована каталожним номером, QR-кодом для завантаження інструкції встановлення, 30-символьним кодом доступу до інструкції на сайті виробника, кодом для перевірки аутентичності. В комплект входить ремінь ГРМ та натяжний ролик. Ремінь виготовлено в Англії на заводі Gates в місті Кремлінгтон. Каталожний номер 5434XS. Має 107 зубців і ширину 25,4 мм. Зроблено з використанням технології PowerGrip HTD. Криволінійна форма зуба ременя PowerGrip HTD забезпечує оптимізований розподіл навантаження, що забезпечує високу передачу потужності при низькій швидкості та високому крутному моменті. Натяжний ролик виготовлено фірмою GMB в Кореї. Має гладку поверхню, принцип натягування пружинний. Рекомендований інтервал заміни 50 тисяч кілометрів. Ми рекомендуємо міняти комплект ГРМ разом з водяним насосом та перевіряти стан ущільнювачів колінчатого та розподільчого валів. При заміні водяного насосу вам знадобиться антифриз та дистильована вода. Механізм газорозподілення відіграє важливу роль в роботі двигуна. Рекомендуємо встановлювати комплекти ГРМ тільки відомих виробників і міняти в терміни, зазначені автовиробником.